Частково є зростання доходів місцевих громад, але давайте дивитися на ці місцеві громади. От я вчора був у Рівненській області, підходять люди. Да? Наприклад, цього року частина акцизного збору від продажу нафтопродуктів залишається в місцевому бюджеті. Тобто там у селі чи на трасі, де є заправка, місцевий бюджет перевиконано там на 300%. А там, де немає, як нічого не було, так і немає. Бо головні доходи місцевих бюджетів – це податок на доходи фізичних осіб і податок від сплати на землю. Це два головні джерела доходів місцевого бюджету. Податок на доходи фізичних осіб платять громадяни, які працюють, наголошую. Цей податок береться з їхньої зарплати. Коли 90% людей у селі безробітні, коли мінімум половина людей у місті безробітні, як наслідок доходів до бюджету немає. Коли немає економічної активності, коли не працюють підприємства, вони не платять земельний податок, адже саме вони є платниками цього податку. Тобто реально перевиконання доходів місцевих бюджетів тільки за рахунок акцизу на продаж паливно-мастильних матеріалів і тютюнових виробів. Але не скрізь, як ми знаємо, стоять заправки, ну, цигарками, на жаль, торгують скрізь.